Всім привітик! Сьогодні у нас новий вложик, тридцять перше грудня. І зрозуміло, що завтра вже новий рік. Я надіюсь, що вийде хоч якийсь вложик. Я хотіла трошки більше познімати домашні рутини, бо я знаю, що вам такі влоги заходять получше, ніж влоги з Турції, чи Дубая, чи з Одеси якоїсь. Вам цікаві домашні влоги. Ну, бо там більше перегляди, тому мені так здається. Зараз у нас тринадцять п'ятдесят і я вже готова. Розкажу вам про наші плани, які у нас на Новий рік. Вони не грандіозні, ми хочемо святкувати з друзями. Хотіли зібрати компанію, як в тому році, але не дуже вийшло. Не у всіх виходить. В цілому ми будемо святкувати в чотирьох. Я, Діма, моя подружка Каріна і її хлопець. У нас було декілька варіантів, де святкувати. Я б дуже хотіла, звісно, святкувати в селі в себе вдома, але мама не дозволила. Вона сказала, я з хати нікуди не уйду. М-м-м. Тому ми знайшли інший варіант. Це дім бабушки Діми. Накриємо невеличкий стіл. Казалось би, невеличкий, взагалі небагато ми чого купили. Тобто у нас на столі буде шашлик курячий, свинячий, два салати, нарізка, пюрешка і фрукти. Ми така команда, що ми любимо прям до ранку погудіть, побалакать, потанцювати. Все як положено. Готовка лягла на мої плечі, на жаль. <laughs> Дякую, що, звісно, в мене є хлопець і що я не сама, коротше, ходила за, за цими продуктами. Більшу частину продуктів я замовила ем, в інтернеті з Сільпо, там всяке м'ясо, алкоголь, ще давно, щоб не було цієї суматохи перед Новим роком. А вчора ми з'їздили з Дімою по овочі. В одному магазині не було огірків, ми поїхали в інший і розпалювача. Замаринувала шашлик, все поскладала. Коротше, я ну, чувствую себе мамкою. Знаєте, в компаніях завжди є така людина, яка рішає всі вопроси. Купляє продукти, готове, рішає все. Каже, на скільки часов, на скільки сідаємо, де зустрічаємо. Ну, це я шучу, звісно. В основному ми все вместе рішали, яке меню і так далі. О, до речі, я ще й поприбирала сьогодні. Типу, мене хоч і поприбирано було, але я думаю, перед Новим роком треба попилососити, помити поли. Плюс там кіт проскидав свій туалет, бляха бісячий. Поки що ось так виглядає. У нас є така чудова, прекрасна колонка. Офігітельна, я собі теж таку хочу. Чого вона така, блін, дорога? Офігенна колонка. Діма взяв її в своїх там знайомих. Тут у нас це речі, які я беру. До речі, подаруночки на Новий рік же всім я купила. Це Лєрки на день народження, в неї було двадцять п'ятого числа. Я їй тут положила шоколадочку, мармеладочки. Не знаю, звісно, чи вона любить їх, але м, вроді любить. Ну, не любить, то значить хтось інший з'їсть, <laughs> коротше. Мармеладочки. Далі Ось такий класна умивалка така, як у мене. І отакий крем. Я знаю, що вона любить інший, але в цьому магазині, там, де була умивалка, не було крему. І, коротше, було трохи невигодно. Я все на одному сайті замовляла для всіх. Корм для кота. Кота ми беремо в село, звісно, що, тому що, що він тут буде сам сидіти. Тим паче я взагалі, в мене прям майже типа зим, зимні канікули в селі будуть, бо я уїжджаю, оце зараз тридцять першого числа, і приїду, скоріш за все, перше, друге, третє, четверте, п'яте, аж шостого числа. <laughs> Тут подарунки мамі і папі. Я не заморачувалась, я вирішила всім подарити косметичні всякі штуки. Для Діминих батьків теж там всякі косметичні штуки, там шампунчики, кремчики. І для своїх теж. Папі отакий набор. Я не знаю, що папі дарить. Ну, вообще, я вообще без поняття. Можливо, на день народження треба щось придумати краще. Я йому картину тільки ось недавно дорисувала. <laughs> Майже рік пройшов, це був подарунок йому на те день народження прошле. І ще ось таку штучку, це для бороди. Папа в нас вирішив одростити бороду. У нього така борода, як в батюшки така. І тому це така от олія, надіюсь, йому сподобається. І мамі теж буде пахнуть борода, і увлажнена буде, коротше, м'ягенько. Надіюсь. <laughs> Це у нас крем для ніг. Далі ось такий от кремчик для лиця, заспокійливий, він їй потрібен був. А це подарунок е, не від мене, а від папи. Він мені скидав гроші, а я їй подарую ось таку помадку, вона її дуже хотіла. Кіко, вона офігенна. Типу, я її ще не пробувала на губах, треба буде попробувати з мамою. Мама хотіла її собі купити, але ну, пожаліла для себе, пожаліла гроші. Вона блистить. І яке тут гравіювання таке клас. Подивіться. Вона якось там називається Snow Kisses, щось таке, тут сніжинки нарисовані. На губах, по ідеї, вона має блистіти. Але, блін, я щось, коротше, не то замовила, походу, не той відтінок. Вона хотіла перший, а це другий. Хоча на сайті не було написано один, два, три. Там було просто три варіанти, типу. Перша кнопочка, друга кнопочка, третя кнопочка. Я й подумала, що якщо нажму на першу кнопочку, то там буде номер один, типу. А мені прийшло номер два. По ідеї, вона має бути нюдовою. Дуже надію, що їй сподобається. Від па... Бля, що я... Від папи це ще не все. Ще йде друга посилка. Квіточка, обов'язково, звісно ж, треба ще квіточку. Вазончик я їй замовила там. Прикольна рослина, але дуже надію, що вона не перемерзне. Тоже проблема з цією доставкою була. Мені обіцяли, що доставлять. Ну, я хотіла встигнути до Нового року, типу, щоб воно прийшло, щоб подарити нормально. А в итоге нічого не, ну, не встигається. Діма понакуплював теж дівчатам подарунок. А, це тільки мамі осталось тут. Він моїй мамі, своїй мамі, бабуш... Да, бабушки і сестрі своїй.
Всім дівчаткам прикраси, а батьку там інструменти якісь. Ну, це база, понимаєте? Я всім догляд позаказувала, Діма прикраси. Е, те, що мені Діма подарив, я знаю, тому пізніше вам покажу ще подаруночки. Все, я поки що одягла вся ось так. Лосінчики теплі і кофточка, а потім переодягнуся. Ах ти ж такий! Ах ти ж такий! Каца, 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 каца! Тікай! Ми його виганяємо з комнати, тому що він лізе до йолки. Так. І це він туди. Туди ховається, пісюн малий. Дід Мороз, е, взагалі-то, отут подарок уже тебе жде, а мені немає. <laughs> А мені Дід Мороз нічого не приніс. Я що, себе погано вела?
Положу обратно.
То чувство, коли я цю коробку вже бачила і сама її туди положила. Я, я не знаю, я не пам'ятаю, який я там був. Я тобі два варіанти скинула.
Я тобі вроді і не той, і не той даже.
Да? Ти щось друге вибрав? О, боже мой.
От таке.
Нічого собі. Я так і хотіла домик, типа. А яке я тобі скидала?
Там воно трошки друге світа було.
Це така штука.
О, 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 о. Ну, як же ж без цього?
<laughs> Да. Любима игрушка.
Каже, о, каже, а це мені, да?
Це Roombox називається.
Розпаковуємо?
Коротше, потім вам розпакую, покажу, але тут дуже багато маленьких частичок, і їх потрібно складати, і потім в сумі виходить отакий от румбоксик. Це все, що ти вибирав. <laughs> Всі три принта, які ти мені скидав. Ну, бачите, як, як сюрприз для тебе. Впереді все чорне. Ну, таке наче качество не очень, звісно, не знаю.
Ну, таке цей.
Ну, це тут получше, тут, тут грубше, да.
Це плотніше таке.
Там ще є.
Це, мабуть, більш тепліше.
<laughs> Духи. Надіюсь, понравиться. Попшикайся. Мені понравилось. Такі прям... <gasps> Кузя! Нормально?
Угу.
Підаруночки. Ми збираємося і свалюємо отсюда. Ось, ось це піпець просто, подивіться на це. Оце.
Ну, я число переїжджав.
А що коту треба для щастя на Новий год?
Коробка.
Опитні, е, як це, котячники, <laughs> чи як це називається, кошатники знають, що ніякі ліжанки, ніякі ігрушки, це все гамно.
Кошатники.
А от пакет і цей, і коробка — це саме лучше. Добрий вечір, женщина. Ви, е, конечно, підка.
А це мікрофон? Це мене А С М Р?
Так, <laughs> підкажіть, як у вас справи?
Що? Е, в мене справи good.
Ти готова до Нового року?
Звісно, готова. А ви готові?
Е, я готова. Так, розказуй, як ти провела цей рік?
Ой, ем, провела я його і весело, і погано. Ну, в кожного бувають свої моменти в житті. Отак от.
Угу. Ні, ну просто багато хто жаліється, що, коротше, новий цей год просто ужасніший, коли б він вже закончився.
Да.
Тебе теж так? А я ні, мені ще дуже понравився цей рік. Мені, типу, звісно, було дуже багато там труднощів, багато всяких проблем, але ж ми все пережили. Значить, це хорошо.
Ну, слава Богу, да, що пережили.
У мене рік пройшов хорошо, я дуже рада. Надіюсь, слідуючий буде ще кращим. А ти ні?
Да.
<laughs> Що да? Да. Слідуючий буде краще, да?
Да. Да. Це ви мене там чуєте, да?
Не нажимай нічого тільки, да.
А, нічого не нажимаю. А, а, да сюди говорить, типа?
Угу. Ну да, це типу вітрозахист просто.
А ну, мене чути хорошо.
Бачиш, там уровень. Там уровень.
Уровень?
Уровень. Так, уже красне воно пішло.
О, чути.
Що ми ще розкажемо моїм підписчикам?
А, наблюдайте за нами, дивіться Сашеньку.
Ми, ми будемо показувати, як ми святкуємо Новий рік?
Конечно, будем.
Це можна буде виставити?
Конечно, можно. Конечно, а почему бы и нет?
А ще підемо щедрувати?
Да. А, кстати, сьогодні до нас діти заходили.
Ну да.
А мама така в руч...
А до нас... А ви пускаєте дітей, да?
Ну, мама сьогодні не пустила.
Я на колядку нікого не пустила. Боже, стільки дітей стукало, піпець просто.
Ми цей, е, почали стукати. Батько бігом заховався. Мама відкриває в рушнику, типу, голову помила в халаті, каже, можна до вас щедрувати?
Ага.
А мама каже, діти, ми ще не готові. Каже, подождіть.
Ага. Та що, ти можеш на себе отак, і все.
А. А. Серйозно?
<laughs> Серйозно. Ти навіть можеш встати, піти, і вона тебе буде слідити за тобою.
Да.
Такі в нас обстановка зараз. О, на мене переключилось. А воно що? А, поняла? А я такого не знала.
Що ти не знала?
Два лиця зафіксувало.
Так воно ж ні. Воно типа себе на мене перекинуло.
Ну тільки що. Ну да, перекидається якось.
Де серйозно?
Типу воно, воно мене?
А ну давай, я уберу руку і тебе.
О. А може, коли хто говорить?
А ну давай, говори.
<laughs> Збой в камері, він, він не знає, куди дивитися.
А ну давай ще раз, просто мовчи. Мовчим.
Там же мама приїжджає, зараз будемо дарити їй подаруночки.
Підаруночки. Подожди, давайте ми такого зробимо.
Чи я, я ще щось хотіла сказати?
Закриємо і...
Не надо! Не, не, не залапуй тільки.
Ні, не треба переход робити. Ні, я такого.
Та і ще ж ще не буде якого переходу, зараз ми будемо ще подарки дивитися.
А, да, ну хорошо. Давайте, коли тітя Оксана прийде, тако.
Переход. Боже! Що це таке?
Я щас змию все.
Ти опять постриглася?
Ні, я покрасилася.
Ти постриглася.
Ні.
Що за колір? Давай вручаємо подарки.
А це в одній коробці, ви що мені кольцо обручальне купили?
Це від Діми подарок тобі.
О, де ще одне?
Може, ти в другій коробці?
Може бути.
Може, комусь два подарив? Подивись ще раз внимательно.
Та що ще раз, тут нема нічого більше.
Так, значить, до мами позвониш, спитаєш.
Мамі віддав. Одній мамі віддав усі подарки.
Або мамки.
Скажеш, що там, де два було, там бабушки ще.
А що це таке?
Може бути.
Боже, я вже боюся.
Обичний цей браслет. Серебряний браслет. А, тут такі прям сердечки.
Ну да.
Я думала, там одне.
Взять.
<laughs> Взять, є що
А ну дай.
Я говорю.
взять. <laughs> Дякую. Є що взять, чуєш?
Так, погнали до батька?
Давай.
Я тобі нічого не купляла. Сам собі купиш.
Хорошо.
Тільки купиш.
Тут написано, типа, це з цього мінімал.
Блядь, котічка в мене. Що це написано?
Типа, що з цього може вийти і вирости якесь лист, е, якесь квіто...
Це.
квіточки якісь можуть вирости, поняла?
Та ти що?
Ось я зараз я прочитаю тобі. То хай на відео може цей. Будемо покажемо подарки.
Вийде на відео.
Е, ця листівка має невеличкий секрет, вона квітуча. Це означає, що з неї можна проростити справжні квіти. Що для цього необхідно? Порвати листівку на маленькі шматочки та викласти їх на вологий ґрунт. Зверху присипати тонким шаром землі та полити водою.
А,
Не забувай регулярно поливати землю. Оце, типа, порізать.
да, я поняла, я вже бачу ось насіння.
І отут оці пункти прочитаєш, поняла? І зробиш. Інтересно, чи воно щось виросте.
Поди на попу.
Привіт! З, на...
Поди на попу.
З наступаючим! А ми тут подарки розпаковуємо.
Діма мені подарив, дивися, ось квіточки треба виростити. І браслет, диви, який серебряний мені.
З сердечками. Так, а тепер вам.
Я вражена.
Підожди, це треба якось так поставити.
Вам це що? А ще кон... А ще що це таке? А це натирать?
Щас буде... О, якраз папиний подарок тобі щас буду вручати.
О.
Набор. Це, коротше, гель і під руками. Должно пахнуть.
М.
І ще таку штуку, коротше, надіюсь, ти будеш користуватися нею. Це олія для бороди. <laughs>
Щоб вона пахла спеціально для мене, киця.
Щоб вона пахла... Щось, щось люче. Щоб вона пахла і щоб вона була м'ягка, поняв? Обязательно, щоб користувався.
Щоб мене не колола, чуєш?
Так, тепер мамі від мене. Це тобі...
Як прийдеш додому, будеш користуватися.
Е, це такий крем для ног, що ти хотіла масаж робити.
О, да. О, шикарно.
Масаж і плюс впитуєшся.
Вообще шикарно.
Потім такий крем тобі теж ти хотіла.
Це ж те, то що це ж ця фірма, да?
Це пробник якийсь положили, попробуєш антивіковий якийсь крем.
М.
А це від папи.
А що це таке, Кіко? Це те, що я хотіла.
І, ш... І ще один подарок їде, ще не доїхав.
А це те, що я хотіла, да?
Да.
Ах ти ж! Ти ж казав, що? Що ти не знаєш і сміється.
Ну це не все, ще один подарок їде до тебе.
А це не ця помада?
Це ця! Іменно вверх роби. Диви, яка вона красива, акуратно.
Темна така. Це не темна?
Це та! Це та, що цей, те, що ти дивилася.
Це намазати.
Вона ж должна, типу, як... Диви, блистить.
А, не темна?
Ні, вона ж як нюдова. Треба ще нормально накрасить просто.
Красиво? <laughs> <laughs> Де як сміється.
Ще один подарок їде, прийде до, в село до нас забереш.
М, Клас, да.
Ти почула? І це теж якийсь пробник положили.
Боже, яке, і таке, як я хотіла.
Крем. Все! Вітаю вас! Тебе, типа, обнімаю, папа.
А де твої подарки?
Мої ще не, не прийшли мої подарки.
Ще не прийшли, капець.
Не встигли. Давай.
Дякую тобі.
З наступаючим Новим роком.
А де ота коза мала?
Коза гуляє з котами. Все, ти довольна?
Диви, бачиш? Сра... І борода даже намальована.
Це олія. Там, ще, там всяке разне. Якщо папі понравиться, то можна ще щось таке. Для бороди.
Прикольна штука, диви.
Креми там всякі є теж.
Ну, щоб і воно пахуче, да?
Ну, наверное, не знаю.
Треба понюхати.
Воно, типа, воно должно зволожувати, типа, щоб м'яко було.
Це все для мене. <laughs>
Це сиворотка, типа, така. Що у вас здесь происходит, девочки? Ти нашла собі личного візажиста?
Ми... А це візажист?
На хто це?
Зараз ми і спитаємо візажиста.
А я, а я тільки губи накрасила. <laughs> У нас тут pink party.
Мальчик чи девочка?
Я взяла, короче, ці пластикові, думаю, щоб легше тянуть. Дещо інше. Ми в бабушки вдома, і тут ми святкували дві тисячі двадцять другий рік, да?
А, дві тисячі двісті двадцять другий.
дві тисячі двісті двадцять другий. І саме на цій кухні, на цій столешні, коло цієї столешні, ми познайомилися з цією сумасшедшою дамою. І в нас вже скільки буде? Чотири роки? Чи три?
Ну як дружим чотири.
Чотири! Чотири роки вже ми дружимо! У нас рівно на Новий рік ми познайомились у дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять другому році.
Чотири. А що це таке?
Це Саша нам подарив. Конфети і... І я ще пам'ятаю, ми тут, короче, я прям пам'ятаю це, я не знаю, що. Ми ж, типу, познайомились, і ми тут стоїмо, типу, нарізаємо. І я така, я ж дивлюся, я така думаю, боже, це ж дама з города. Короче, вона ж така мода.
Ну да.
Я вже розложила, це якщо буде мало, то доложимо.
А, да. Я поняла.
Можна різати сир. Ось все.
А де він?
Ось все.
Давай.
Якщо буде мало, то там ще бабушки є. І, короче, думаю, це ж така вона модна. І думаю, що щас, короче, ріжу і щось неправильно ріжу, типу, що товсто. Думаю, щас подумає на мене, що якась кончена.
Вона тут протікає, блядь.
А?
Що? Тут вона бігає всій сон.
Я тоді, це мені, хто ка-, а, Віка тоді каже, типу, хто вміє відкривати кукурузу кришу? Кажу, я вмію. Та я тоді пальця ж порізала.
Ага.
Давай все-таки бабиного чуть-чуть візьмемо вкрадемо.
Можна взяти, да. От такий стол у нас вийшов, ребята. Шашли... Ш...
Ще, ще ближче, ще ближче, можна?
Шаш... Шашличники.
За те, що мир наступив.
Будьмо! Вітаю з двадцять шостим роком! Пойдет!
Ваше впечатлення... Ва...
Впечатлення?
Ваше впечатлення... Які ваші враження з... Е... Як ви зустріли дві тисячі двадцять шостий рік?
Я охує. Зустрів ахуй. двадцять п'ятий привів ахує. А...
Все інтерв'ю. Пі-пі-пі-пі-пі.
Все.
Сначала.
Як ви провели дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Ахуй.
Короче, во-первых, Зеленський.
Переда- Передаємо трубку.
А як, а як держать?
двадцять п'ятий.
Отак?
двадцять п'ятий.
Як хуй, як хочеш, да.
двадцять п'ятий як провів? О, кстати, непогано. Пролетів він мгновенно. І оце це ж... <laughs> двадцять четвертий був довший, ніж двадцять п'ятий. У двадцять п'ятому була наче тільки зима, але наче зими й не було.
Нам потрібно е, гроші. Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Я вважаю, що дві тисячі двадцять п'ятий я провела отлично. двадцять шостий, надіюсь, буде краще.
Можеш це вставити.
Більше подорожей, більше знайомств, більше роботи, більше грошей, більше всього, коротше.
Да. Далі буде.